Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропонуємо е, велосипедну смазку від е, американської торгової марки Sram. Модель цієї смазки називається Sram Butter. Кількість е, смазки двадцять мілілітрів. Тобто це такий м, шприц, е, який має дозовану кількість мастила для того, щоб смащувати вілку велосипедну, е, сальники велосипедні, смащувати е, башенги. Ця смазка також виробляється, е, застосовується до велосипедних насосів. Враховуючи, що насос під тиском тривалий час працює, його е, якість зменшується. Для того, щоб тривалість праці вашого велосипедного насосу збільшилась, треба раз на рік одну-дві капельки цього мастила додавати до вашого насосу велосипедного. Також, як я і казав, велосипедні вілки, дропаути достатньо гарно працюють, якщо їх чистити і змащувати цим мастилом. Взагалі-то велосипедна торгова марка Sram виробляє різні мастила, але ця червона виробляється тривалий час і має особливу свою назву Blood Pump, тобто мається на увазі кров насоса. Більшість велосипедних майстрів, коли, коли використовують свої насоси, додають до тривалого працівницькості насоса оцю смазку. Ну, також, як я і казав, сальники, пильники вілок RockShox змащують цим мастилом для того, щоб менше було тріння, щоб тривала праця була вашого насоса за умов такого мастила, яке виробляється червоного кольору і е, в даному е, випадку дозована двадцять мілілітрів. Made in Taiwan, е, Sram Butter, е, Sun Ringle. Тобто Ringle, Sun Ringle — це мається на увазі кільця велосипедні в велосипедних вту, е, вілках, е, е, резинові, гумові кільця. Якщо ви бажаєте купити більш е, ємкість, то є ось така банка. Вона м, має пів літру і ось от такий, таке мастило насправді е, має за кольором. Але це вже для майстер. Якщо ви звичайний велосипедист, вам достатньо купити ось такий е, м, шприц е, мастила, яке буде задовольняти ваші потреби в м, е, догляданні до вілок RockShox. Сподобався відеоогляд мастила Sram Butter е, від торгової марки Sram. Е, Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці. Дане мастило у нас, як ви бачите, великої кількості. Воно у нас для того, щоб вам було зручно користуватись. Це мастило для велосипедних вілок е, від торгової марки RockShox. Гарного вам дня! Бажаєте придбати, приходьте. Бажаєте залишити відгуки, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva і залишайте відгуки на нашому сайті veloviva крапка com крапка ua. А це вже велика банка. До зустрічі! Хай щастить!